Зеленський у Парижі зустрівся з європейськими союзниками, щоб обговорити нові рішення по війні та що далі буде робити Україна. Бо, схоже, саме зараз вирішальний час, адже Путін отримав сильну підтримку від США на переговорному полі. Невідомо було, як українцям вибратись з цієї пастки. Та Європа запропонувала рішення, яке шокувало всіх, і навіть Зеленського. Подробиці у випуску далі. Ми вітаємо всіх глядачів та закликаємо поставити вподобайку, підписатись. В столиці Франції Парижу відбувся саміт коаліції охочих щодо підтримки України. Учасниками заходу стали лідери близько тридцяти держав. Не лише європейських, а зокрема і Туреччини та Канади, і також генсек НАТО Марк Рютте і президент України Володимир Зеленський. Як відомо, коаліція охочих – це країни, які обіцяють Україні підтримку у війні з Р Ф та сприяння встановленню миру в Україні. Здебільшого вони заявляли про можливості надати Україні миротворчі війська або принаймні допускали це. За даними Sky News, перед початком саміту президент України Зеленський провів переговори з французьким лідером Еммануелем Макроном та британським прем'єром Кіром Стармером. За підсумками саміту ухвалили ряд важливих рішень. Як повідомлялось раніше, Макрон розкрив питання миротворців на українській землі. Перш за все, як зазначив Макрон, Франція спробувала мобілізувати всіх партнерів, продовжити безпосередню підтримку України. А другий елемент обговорення, за словами президента, був зосереджений на стійкому припиненні вогню, забезпеченні його дотримання. А третій елемент обговорення стосувався майбутнього формату української армії. Четвертим елементом дискусії стали гарантійні сили в рамках мирної угоди, але, як наголошує Макрон, вони будуть не на передовій. На честь візиту Зеленського Ейфелеву вежу підсвітили жовто-синіми кольорами українського прапору, про що глава держави повідомив у мережі Ікс, передає Укрінформ. «Merci la France, дякую Франції», написав Володимир Зеленський. Також президент України Володимир Зеленський зробив ряд важливих заяв. Зокрема, він заявив, що в нього не настільки близькі стосунки з президентом США Трампом, щоб розуміти, наскільки в нього близькі стосунки з Владимиром Путлером. Цитую далі, я не знаю, які у Трампа реальні стосунки, відносини, я не знаю, скільки в Трампа і Путлера було розмов, я б так сказав, у мене не настільки близькі відносини з Трампом, щоб розуміти, наскільки в Трампа з Путлером близькі відносини, каже Зеленський в інтерв'ю The Eurovision News. Про гарантії безпеки Зеленський зазначив, що якщо Америка вирішить Україну взяти до НАТО, можна буде вважати, що Трамп за двадцять чотири години зупинив рашистську українську війну. Цитую далі, якщо Америка вирішить Україну взяти в НАТО, то це можна буде вважати, що Трамп зробив за двадцять чотири години те, про що він колись говорив. Мені здається, це в його руках, каже Зеленський. І за його словами, проблема в тому, що США не готові до такого кроку. Окрім того, президент зазначив, що рашистська дезінформація діє на американському континенті, але вона також була дуже сильно розповсюджена і в Європі, але Європа відреагувала швидше, Та закрила медійні рашистські майданчики через те, що ця війна дуже близько. І тому з цим треба боротися, з дезінформацією. Я думаю, що в президента Трампа його не треба переконувати в тому, що робить сьогодні Путлер. В нього достатньо служб, я вважаю, достатньо служб, в нього розвиток, який може йому показати реальність, де є руський наратив, каже Зеленський. Він також зауважив, що із своєї сторони Україна завжди ділилася з американськими та європейськими колегами, де є фейки, де є прізвища, кого треба санкціонувати. І також голова української держави вважає необхідним, щоб з Трампом спілкувались лідери Європи, щоб коло спілкування навколо американського лідера було ширше, ніж те, яке сьогодні є. Цитую далі. Я не можу бути невдячний Америці за все, що вони зробили, але сьогодні вони дуже часто знаходяться під впливом руських наративів. Зеленський зазначив, що заяви Віткофа нам дуже заважають, тому що ми боремось з Путлером і дуже не хочемо, щоб в нього було багато помічників, додав він. Але ми боремося за себе і будемо боротися з цими наративами, де б вони не були. У нас немає іншого виходу, ми боремося за свою незалежність і за своє існування. Ми можемо відкривати тільки більше правди і маємо показувати своїми прикладами, що ми боремось на полі бою, каже Зеленський. І також він акцентував на необхідності чіткої та рішучої позиції США. Цитую далі, ми хочемо, щоб американці були на нашому боці, і навіть якщо сьогодні Америка обрала тактику бути посередині, то посередині – це посередині, а не ближче до Кремля, каже президент Зеленський. І поміж всього іншого він наголосив на необхідності чітких домовленостей щодо недопущення ударів по будь-якій цивільній інфраструктурі, адже це значно полегшило б моніторинг ситуації. Безумовно, важливо, хто моніторить і хто на себе бере відповідальність. Чекаємо від США на це, каже Зеленський. Цитую далі, не всі люди, напевно, знають, що таке розвіддані. Без американських розвідданих ми не контролюємо вихід балістичних ракет із Р Ф по наших людях. Балістика сто відсотків або дев'яносто відсотків била по цивільній інфраструктурі, енергетика, школи, церкви, університети, церкви, десятки тисяч ракет. І ми в разі припинення обміну розвідданими не бачимо, коли давати сигнал цивільному населенню спускатися в бомбосховище. Ми не маємо цих даних, каже Зеленський. Він також раніше заявляв, що Україна очікує від саміту коаліції охочих у Парижі більше конкретики щодо того, які країни готові долучитись до гарантій безпеки для нашої держави. Зокрема, йдеться і про відправку миротворчого контингенту. Паралельно президент України Володимир Зеленський відповів на запитання, чого, на його думку, боїться рашистський лідер Путлер. За словами українського лідера, найбільше Путлер боїться дестабілізації суспільства. Ніхто не зможе на це вплинути. Він сам на це вплине, його економіка вплине, санкційна політика буде впливати. Те, що він не контролює і не захищає всі свої території. Все це буде сукупністю різних сил, якщо наші партнери будуть настільки ж сильними, якими вони є сьогодні, виникне дестабілізація суспільства. Він буде боятись цього, тобто Путлер боїться цього, каже він.
Це також від стабільності суспільства залежить, але й залежить від його віку. Він помре незабаром, це факт, і все закінчиться. Тобто все може закінчитись до того, як скінчиться його абсолютно безпечне та невдале історичне життя. Ось чого він боїться, на чому ґрунтується його впевненість, президент не сказав. А тим часом Україна погодилась на припинення вогню з Р Ф, щоб чітко показати світові, що Путлер не бажає миру, про що заявив Зеленський в інтерв'ю європейським ЗМІ. Цитую далі. Є Близький Схід, який завжди розказував мені тет-а-тет в інших розмовах, що Путін готовий до припинення вогню до безумовного, що це Україна не хоче закінчення війни, що це Україна не хоче миру. Тобто там руська пропаганда попрацювала дуже сильно. І я такими кроками чітко дуже показав, що ми готові до припинення вогню, але ви зараз побачите, що Путлер не готовий, сказав Зеленський. І він додав, що після цього були кілька контактів із країнами Близького Сходу та Глобального Півдня, які до цього із нами навіть не дуже розмовляли, тому що балансували між нами і русскими. Другою причиною, за словами Зеленського, було те, що йому потрібно було розблокувати допомогу Україні від США. Також Зеленський наголосив, що хотів би, щоб тепер, коли Путін відмовився від припинення вогню, президент США натиснув на нього санкціями, не знімаючи, а посилюючи їх. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна контролює ситуацію в Чорному морі, а також відкидає можливість Р Ф захопити контроль над торговим коридором. А далі пряма мова. Вони вже давно не контролюють коридор у Чорному морі. Ми боремось за це, бо це крок до завершення війни. Ми контролюємо ситуацію в Чорному морі. Їх чорноморська частина флоту на дні або вони сховані. Це те, що на сьогодні відбувається. Вони готові йти на припинення вогню по енергетиці, якщо це буде стосуватись енергетики Чорного моря. Однак, за його словами, Р Ф намагається захопити контроль над продуктовим коридором, чого Україна не дозволить. Далі цитую: ми в цілому готові були на повне припинення вогню. Вони хочуть просто встрибнути в контроль продуктового коридору, їм це не вдається. Ми в цьому абсолютно впевнені. Друзі, ми вам дякуємо за те, що додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!